Таку заправку можна і з'їсти без борщу.
Просто як салатик. До, до картопельки.
Я думаю, він буде дуже корисний. Точно. Або просто з хлібом. Нема часу, відкрив, з'їв і все.
Так.
Можна робити нашим військовим.
Будемо робити.
Але кришки мають бути на закрутку.
Заправка дуже зручна. Ви собі витягнули, кинули пару картоплин, трішечки м'яска, баночку відкрили на три капусти, якщо хочете, на трилітрову кастрюльку.
Капусти.
Маєте борщик.
Як, як борщ без капусти, що то за борщ? Якщо хочете.
Ну, може, хто хоче на швидку руч, що? Ну, та можна, та що ні? А у кого капусти нема, то може без капусти, що то обов'язково капуста мусить бути, що думаєш завжди. Доброго дня, друзі! Тож, напевно, і вечір скоро. Сьогодні цілий день готую відео і ніяк не можу приготувати все.
Потрібно говорити ось так. Доброго вечора.
Доброго вечора, друзі! Якщо ви мене бачите, значить ви на каналі Я і мій Юрко. <laughs> Так буде справедливіше, так? Сьогодні я намагаюся цілий день приготувати борщову заправку. Цілий день намагаюся, нарешті мені, нарешті я позбирала все докупки. Понеділок важкий день, <laughs> ніяк не виходить. Для приготування борщової заправки мені потрібно буряк. Буряк я вже відварила, почистила, щоб було швидше. Ще мені потрібно солодкий перець болгарський, помідори, морква, цибуля. Заправляти я буду давати для балансування смаку цукор і сіль. Ще мені потрібно, на чому я буду тушкувати овочі, олія. І в кінці, щоб банки не стріляли, додам оцет. Ну що ж, приступаємо. Бурячок мені потрібно потерти на терці грубій. Я буду терти, я вам того не буду показувати, бо то довго буде і нудно. Болгарський перець наріжу соломкою. Помідори зблендерую погружним блендером. Червоненькі наші гарненькі, навіть шкода їх руйнувати. <laughs> Моркву натру на грубій терці, а цибулю наріжу кубиком. Приступаю до роботи. Час пройде дуже швидко, я все підготую і включуся знову. Овочі вже всі готові, подрібнені. Перець порізаний соломкою, цибуля кубиком, помідор я зблендерувала погружним блендером, моркву натерла на грубій терці. Бурячок також на грубій терці натертий. Приступаємо до готування. Перш за все я обсмажу цибулю. Додаю олії трішки.
Висипаємо цибулю і підсмажимо її до... Вона легенько підтушкувалася вже. Зараз я її висиплю до бурячка. І буду обсмажувати моркву на тій самій сковорідці. Так, додаємо олію. У мене тут двісті мілілітрів олії. Я напишу в описі все. І висипаємо моркву. І також будемо легенько підсмажувати. Потрібно перемішувати, щоб не пригоріло.
Час від часу.
Час від часу. Давай. Морква підтушкувалася, висипаємо до бурячка. Наливаю олійку. Вже вся піде. І додаю перець. Також буду легенько підсмажувати, підтушковувати. Перчик вже підтушкувався пару хвилин. Додаю помідори до нього. Помідори в мене такого кольору, тому що вони не були червоні, то ті, що Юрко вибирав насіння. Якщо подивитеся відео, будете бачити.
Вони темно-червоні, бурячкові.
Вони є, вони є так. А який то сорт помідорів був?
Шоколадний полосатий.
Шоколадний полосатий. Ще пару хвилин прокип'ячу з помідорами і добавлю до бурячка.
Чи бурячок до них?
Ні, до бурячка. Не знаю, що більше. Чи та миска, чи та миска, не знаю, яка більша. Напевно, туди.
Та більше, але та пристосована смаження.
Так, так. Перець закипів з помідорами. Прокип'ятила я його п'ять хвилин. І зараз буду додавати до овочів всіх. І буду перемішувати. Тут ось собі візьму зручніше. Додаємо сіль, додаємо цукор, додаємо оцет. І гарно все перемішуємо.
Так, я вже перемішала, тепер я спробую.
Може, чогось бракує?
Ммм, добрий салатик.
Мені вже слюньки течуть.
Навіть не заправка, а салатик. Можна відкривати і так їсти. Буде дуже смачно. Тепер заправочку розкладаємо по банках. Банки я вже помила, постерилізувала на всякий випадок і кришки закип'ятила також. Викладаю, викладаю все в баночки.
Разом з соком, зі всім, щоб не лишалося потім рідшого або густішого.
Рівномірно.
Таку борщову заправку можна робити нашим військовим.
Будемо робити.
Але кришки мають бути на закрутку,
А в мене банок на закрутку не лишилося.
щоб легше було їх відкрити.
І так заповнюю всі баночки.
Таку заправку можна і з'їсти без борщу.
Просто як салатик. До, до картопельки.
Я думаю, він буде дуже корисний. Точно. Або просто з хлібом. Нема часу, відкрив, з'їв і все.
Так. Як смакує кому. Мені Юрій нагадав за лійку, то обляпала всі банки.
І плитку.
І плитку, і сама обляпана.
Мені здається, в тій баночці ти мало б наложила.
Нормально. Тепер можна тут ставити навіть. І ляпати скільки хочу. Заправка дуже зручна. Ви собі витягнули, кинули пару картоплин, трішечки м'яска, баночку відкрили на три капусти, якщо хочете, на трилітрову кастрюльку.
Капусти.
Маєте борщик.
Як, як борщ без капусти, що то за борщ? Якщо хочеш.
Ну, може, хто хоче на швидку руч, що? Та можна, та що ні, а у кого капусти нема, то може без капусти, що то обов'язково капуста мусить бути, що думаю завжди. Не мусить бути. Так, я наповнюю баночки. Ще юшечки треба було. Трішки. І ставлю варити. Стерилізувати. О. Беру кастрюлю, застеляю рушничком і ставлю баночки. Півлітрові маленькі в мене. І ще більше є трішки. Заливаю водою до плечиків. Вода в мене гаряча.
І буду кип'ятити від початку закипання води півгодини. Постелю собі рушнички красиво. Так.
Та вони їй потрібні чого?
Потрібні вже. Так. Одна партія заправки вже готова. Пройшло півгодини, буду закручувати.
Я думав, вона не встрелить.
Стрелить, Юрку, стрелить. І перевертаємо вверх дном. Хотіла сказати догори ногами.
Ну то в тебе вже так постійно буде, так?
Ну так, ну що я зроблю? Заклало що десь там. Стрелило. І так, друзі, буду продовжувати, поки в мене не закінчаться всі баночки. З вами буду прощатися. Дякую вам за те, що ви дивитесь наше відео. Ставите нам вподобайки, підписуйтеся на наш канал. До нової зустрічі, до нового відео. До побачення!
До побачення.